Хотілося б трішки поговорити з вами про дипломатію. Нещодавно у одному із інтерв'ю ви зазначили про те, що, на вашу думку, найкращий дипломат за часів незалежності України – це Володимир Зеленський. Чому?
Ну, бо, бо він е, просто змінив е, е, там, правила, можливо, чи, чи там, всю систему там, дипломатії. В цих умовах от самих військових він, він цю дипломатію по-новому інтерпретував. І ця дипломатія була як, такою, яка для багатьох була справжнім викликом, а то й, ну, таким навіть провокативним викликом, що як можна так вести дипломатію. І, але головне що? Головне ж ефективність, головне, якщо є результат. Тобто, якщо завдяки цим нестандартним крокам там, президента, який багато хто не сприймав, і, я думаю, там, і критикував, і досі критикує, що як там от він там собі дозволяє отак от з нами там десь розмовляти, чи, чи е, вимагати, а не просити. Але, ну, для мене, для мене це, для мене в цих умовах теперішніх українським дипломатом, я досі вважаю, що є саме, є саме Зеленський.
Під час війни в Україні дипломатичні треки, окрім Володимира Зеленського, на державному рівні курують також міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і так чи інакше голова Офісу президента Андрій Єрмак, який так само взяв на себе багато міжнародних треків. На вашу думку, хто із них зараз більш ефективний у цій площині?
Ну, тут е, я думаю, що е, кожен з них е, ну, має там, скажімо, свій, свій такий маневр. Тобто, якщо міністр, ну, міністр – це міністр, він, він їздить з візитами, тобто є е, оця класична дипломатія, яка має бути, е, і, е, і лише міністр може це робити. Тобто їздити, зараз ми, ну, відкриваємо цей глобальний південь, там ми бачимо африканське турне, е, інші країни. І в цьому, я вважаю, ми, ми, ми теж е, надолужуємо реально те, що не робилося протягом попередніх там тридцяти років. От. А Андрій Єрмак, він, він має, по суті, функції дипломатичного радника, хоча, ну, керівник офісу, але фактично це класичний дипрадник, який, який налагоджує контакти саме по, по лінії дипрадників головних партнерів. Тому мені важко сказати, там, <laughs> хто більш ефективний. Я думаю, що в кожній з цих сфер е, е, вони обоє є ефективними е, менеджерами.
Якщо я вас попрошу назвати топ п'ять українських послів, які показують найкращі результати, кого б ви назвали?
Ну, так важко, напевно, зразу сказати, бо це все ж, як правило, не тільки колеги, але багато хто друзів, ну, багато десятків років.
Ну, напевно, напевно, Сергій Кислиця, я вважаю, він, він є одним, ну, напевно, найкращим дипломатом-багатосторончиком, а це теж це дуже така своєрідна сфера, і він є реально найбільш підготовленим, тому однозначно Сергій, він складна людина з таким характером, от, і ми не завжди, і ми, і ми не завжди з ним там десь там дружили, тобто ми з ним не є там друзями, бо, але ми з ним, тобто я його поважаю саме за, з одного боку, за те, що він відданий своїй справі, за те, що він реально знається в деталях, тобто він, він профі в цій сфері.
Ну, вас часто порівнюють у методах ваших.
І те, що мені особисто вже імпонує, як, як дипломату з таким, ну, своїм баченням, це те, що він так само не, не боїться, він, він, він людина, яка, яка не, не, не боїться цієї публічності, тому що ем, ну, це не те, що це не проблема, навпаки, для більшості це, я вважаю, напевно, це швидше е, плюс, що більшість послів, вони в тіні, вони там вважають, що так краще, насправді так легше, тому що ти тоді е, ти, тебе менше людей знають і, відповідно, очікують від тебе чогось. А Кислиця, він, він такий посол, який, який не боїться йти там, на нестандартні кроки, там, десь провокувати, генерувати цікаві якісь там ідеї. От, і тому він однозначно для мене є таким, ну, колегою, якого я поважаю. Хто ще? Хто ще?
Важке питання для дипломата, <laughs> коли дипломатично потрібно відповісти.
Важ... Ну, важке питання. Ну, да. Ну, та, да, ну, там, далі, там, той же ж там Всеволод Ченцов, наприклад, да, це людина, він менш є публічним, але він є наш посол при, при ЄС там вже тривалий час. І ми ж бачимо, слава Богу, що у нас на, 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 по треку Європейського Союзу у нас є такий поступовий, але системний рух вперед і в правильному напрямку, тому Всеволод, він менш публічний, але він теж людина, яка знає цю матрицю, багато-багато років там працювала, тобто це його, його ну, таке природнє середовище. Тобто, так само, як для мене німецькомовний простір, це, ну, це той простір, який я найбільше, найкраще знаю, відчуваю, розумію, і, і, і тому там можна бути успішним. Сергій в ООНівській сфері, там, Всеволод, він в цій єсівській структурах, там Єврокомісія, це от він, він реально дуже, дуже класний, грамотний дипломат. Хто ще? Ну, наприклад, Євген Перебийніс, він теж людина, яка там, можливо, не є настільки публічним. От, За рахунок, за, за, за рахунок своєї скромності, за рахунок своєї, він зараз заступник міністра вже тривалий час, вже більше як два роки.
Багато років був у Чехії, зараз в ем зе ес.
Відповідає, до речі, теж за європейський напрям, тобто НАТО і Є С так само це його е, сфера, і ми, і ми бачимо, що ну, тут само є тут просування. Ми з ним е, колись були в одному кабінеті, е, і всі ці роки ми там йшли так паралельно. От. І ця людина, до речі, ну, дуже скромна, і він, тобто мало хто знає реально, що він зробив і який його внесок, але коли він, він був в Чехії, ви правильно згадали, він був послом в Чехії на початку, коли почалася великомасштабна війна. От. І те, що він зробив там, зокрема, те, що ми зараз бачимо, ці всі програми там, пошуку снарядів для артилерійських для нашої армії, тобто він там зміг організувати, ну, напевно, найбільш успішну схему збору коштів для потреби армії. Тобто, і якщо там інші там, колеги там, ну, збирали, теж є ті всі рахунки, відкривалися, але воно було так, то там йде мова про десятки мільйонів євро, які вони організували, і, і це все робилося там на ходу, для того, щоб в перші оці критичні місяці вторгнення Україна отримувала одразу без там ніяких зброї. Тобто гроші збиралися під те, щоб зразу це закуповувала зброя. От, це Євген Перебийніс зробив, і я йому кажу, чому ти, ну, чому ти мовчиш? Тобто це ж речі, я був здивований, тому що навіть я не знав про, про ці речі. От, і він такий класичний дипломат, він блискуче володіє словом. Бо
Ну і, власне, всіх людей, кого ви згадали, це класичні дипломати, але ми бачимо останнім часом тенденцію, коли на посади послів призначають людей із політичним беком або військовим беком.
так.
Йдеться, наприклад, про Ірину Венедіктову, яка стала посолкою у Швейцарії, або Валерія Залужного, який очолив посольство України у Великій Британії. Ось е, такий підхід, коли послами стають люди без специфічних е, дипломатичних, е, скажімо так, знань. Це підсилює зараз українську дипломатію чи, навпаки, можливо, послаблює?
Ну, це не наш винахід. Тобто в багатьох країнах є така практика, коли, ну, коли люди е, е, стають послами, е, не маючи дипломатичного цієї, там, бекграунду і, і досвіду, і, і, е, там, і освіти. Я, до речі, не вважаю, що це, е, що це є якась там неправильна там, практика. Я, до речі, до неї ставлюся абсолютно е, спокійно, бо, е, бо все залежить, якщо від, від, від конкретної людини і від ситуації, в яку вона потрапляє. Звичайно, що робити це, ставити на, на потік, і, наприклад, тому що десь там немає адекватних кандидатів із професійних дипломатів, шукати їх там, вибачте мені, там на Хрещатику, ну, це, напевно, не, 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 не зовсім правильно. Але підбирати людей там під конкретні завдання, е, які не є дипломатами. Е, це ризиковано, звичайно, але мені здається, що там, ну, в багатьох випадках воно себе, ну, може виправдовувати. Без мови це, це звичайно, важко. А мова, ну, не тільки англійська, тобто це має бути мова країни в ідеалі, тобто той же Женя Перебийніс, він говорить чеською мовою краще, ніж, ніж багато чехів, тому що бо він славіст, він, він цю, і, і це є одним із таких елементів успіху дипломатичного. Тому це можна використовувати, треба, напевно, в багатьох випадках, в деяких випадках, але, ну, це точно не має бути правило. І, і це біда нашої дипломатії, до речі, бо наша дипломатія, е, я згадував бразильську дипломатію, і це, до речі, те, що ми можемо, і я вважаю, повинні брати від Бразилії і особливо від Німеччини, бо ці дві країни, які мають схожу структуру підготовки дипломатичних кадрів. Тобто в них одні з найбільш, ну, ефективних і успішних дипломатичних академій, які готують людей, і ті, хто кого вони випускають, то це справді, ну, це best of the best. У нас цього, на жаль, не, ну, і не було по-справжньому, а зараз тим більше немає. Зараз ми змушені шукати людей, ну, буквально на вулиці. Тобто от у мене ситуація в Бразилії – це якраз той випадок. Тобто я там буквально один. В Бразилії е, мені немає з ким працювати. А чому немає з ким працювати? Бо в всій системі ем зе ес е, є буквально там кілька людей, е, дипломатів там нижчої, середньої ланки, які знають португальську мову. Але вони десь зараз в інших там посольствах, вони не можуть бути там задіяні. І ми змушені зараз там відкривати вже, не знаю, там третій раз. Внутрішній конкурс нікого немає, зовнішній конкурс, час іде, ну і ви собі уявіть. Тобто так, так, так не може працювати система. Тобто система має, система має готувати. Якщо ми кажемо, ми відкриваємо для себе глобальний південь, окей, ну це, це, це справді круте завдання. Але для цього треба як мінімум зараз направити там на навчання в, в Лісабон чи, чи в Бразилія п'ятнадцять молодих там дипломатів, аташе, які б вивчили мови хоча б там до бе два рівня, а краще до це один, і через там півроку повернутися і бути направленими в Бразилію чи там в інші столиці. Ми зараз в Африці відкриваємо португаломовні країни, там той же Мозамбік, Ангола. Ну, в нас немає людей. Тобто ми людей шукаємо в буквальному сенсі на надворі. І це катастрофа, такого не може бути. Це неправильно. Бо є ж, ну, дипломатія завжди був закритий клуб. Дипломатія це, це справді, ну, в нашій країні, напевно, це не, не зовсім так, але в інших країнах це еліта, інтелектуальна еліта е, суспільства. І тільки такою вона може бути. Люди мають відчувати цю приналежність до цієї еліти. А зараз ми змушені, е, змушені маневрувати, і це неправильно. Це не, це неправильно, тому що кого б ти не знайшов зараз, то ми знаходимо. Я ж кажу, я зараз, я зараз займаюся цим, ну, от, рекрутингом, я шукаю, дзвоню, а ти знаєш когось, хто там, може, знає португальську, хто би міг там податися на цей конкурс. Ну, так не, так не може бути. Тобто в Німеччині е, для того, щоб поступити, і в Бразилії, до речі, так само, конкурс на, е, на те, щоб поступити в дипакадемію, вісімдесят-сто людей на місце. вісімдесят людей на місце. Потім вони проходять через це, ну, пекло відбору, і потім ще два роки цих людей, ну, муштрують по-справжньому мови, блискуче знання мов, там, практики. Тобто тоді, тоді вони складають іспит, складають присягу, і лише тоді людина може бути направлена в закордонне відрядження чи працювати там в центральному апараті. А в нас поки що, ну, тут трошки складно з цим. Я це відчуваю на своїй шкірі.